Ну, а з приводу рішення Високого суду англійського, в чому його точна і конкретна користь для України? Георгій Борисович, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я думаю, що остаточною користю для України буде той момент, коли обидва фігуранти цієї справи перерахують кошти, які зазначені в судовому рішенні. Сума, ну, просто захмарна для, я думаю, будь-якого з українців. Але тут справа ще в тому полягає, що, наскільки я розумію ситуацію, то от саме цей позов, він в чомусь і зіпсував стосунки між Коломойським та Боголюбовим. Боголюбов, наскільки я розумію, зараз переховується в Ізраїлі, Коломойський в Україні знаходиться. Але тут ще справа в тому, що якщо буде доведено в подальшому слідством, що хоча б частина цих коштів, які вкрали фігуранти з Приватбанку, вона належить або американським інвесторам, або американському уряду, то можна з легкістю припустити, що Сполучені Штати долучаться. Сполучені Штати вже вимагають видачі Коломойського. А тут ще треба розібратися, де він перебуває, в яких умовах і з якою метою. Можливо, я цілком можу припустити, що і українська влада його свідомо переховує від переслідування з боку Сполучених Штатів. Але що стосується Боголюбова, то в Ізраїлі існує стала практика. Це стосується саме Сполучених Штатів. В тому випадку, якщо Сполучені Штати вимагають видачі фігуранта по шахрайським діям і фінансовим злочинам, то Ізраїль здійснює подібні екстрадиції. Отже, якщо долучаться до цього процесу Сполучені Штати, то я можу цілком припустити, що Боголюбову доведеться перебувати в менш комфортних умовах, ніж Ігорю Валерійовичу зараз.
Георгій Борисович, коли от ви кажете, що у вас є припущення, що Ігоря Коломойського можуть берегти та від Сполучених Штатів, що ви маєте на увазі, якщо можна трошечки розлогіше?
Ну, по-перше, що мене одразу здивувало, це місце перебування Коломойського. Він, наскільки я розумію, він знаходиться під арештом, але чомусь за дивним збігом обставин саме в Івано-Франківській області. І ні для кого не є таємницею, що на Івано-Франківщині вплив Коломойського безпосередньо та його групи надвеликий. Я не хочу розповсюджувати чутки про умови утримання пана Коломойського, але той факт, що вже скільки там років, я навіть перестав лічити, бо зараз не до нього. Він перебуває під слідством у Івано-Франківщині і доволі якось мало отримує суспільство інформації щодо того, як проходять слідчі дії, то у мене виникає запитання, а чи не навмисно це українська влада фактично заховала Коломойського від екстрадиції до Сполучених Штатів, які вимагають видачі Коломойського, звинувачуючи його в відмиванні брудних коштів. А це є дуже і дуже важким злочином в юрисдикції Сполучених Штатів.
Так, а в чому цілепокладання тоді от української влади? Ну, от за цим припущенням, та, яке ми з вами обговорюємо від вас.
Не видавати Коломойського Сполученим Штатам. Якби не було кримінальної справи в Україні, якби Коломойський не перебував в місцях утримання саме на території України, то, я думаю, у Сполучених Штатів знайшли б аргументи для того, щоб домогтись від Зеленського екстрадиції. А поза тим, як Коломойський перебуває зараз в місцях позбавлення волі, то це доволі вагомий аргумент на офіційному рівні.
Ну так, тут зрозуміло. Давайте ще трошечки, тільки тому, що етерна дисципліна нас обмежує, тут крапку з комою в цій підтемі поставимо, а перейдемо до того кейсу, який вчорашнім ранком зворохобив всю Україну, та ну і вже по світу дістається трошечки реакції з приводу, знову ж таки, так званих плівок Міндіча, да, операція «Мідас» від НАБУ, Енергоатом. Все це загалом хочу, щоб ви прокоментували. Не знаю, наскільки ви на своєму YouTube-каналі вже встигли це зробити. І от просто нам вашу думку викажіть, будь ласка. Ну і поділіться реакцією, даруйте за каламбур на реакцію українських владоможців на цей кейс.
Я не буду зараз переповідати всім добре відому інформацію, яку безпосередньо оприлюднило НАБУ. Я просто зараз хочу звернути увагу на деякі конкретні аспекти. Перше, от безпосередньо, якщо ви згадали мій YouTube канал, то там є така група відео під загальною назвою, яка об'єднана в один плейлист, називається «Зелений спрут». Там вже більше накопичили за ці роки більше 100 відео, в яких мова йде про корупцію з боку представників команди ефективних менеджерів та дії, які, з моєї, принаймні, точки зору, свідчать про зраду батьківщини. І от те, що зараз ми будемо обговорювати, я просто доведу на пальцях, що мова йде саме про систему, а не про якісь окремі випадки. Отже, поїхали. Згадувалося вчора від НАБУ два прізвища – Міндіч і Галущенко. Ну, щодо Міндіча, то це прізвище ще там 2 місяці тому мало хто знав в Україні. А щодо Галущенка, це багаторічний ад'ютант біглого колишнього нардепа Сівковича з партії регіонів, який зараз є сенатором у Російській Федерації, який має звинувачення в зраді батьківщини. Галущенко багато років перебував його ад'ютантом фактично. А після того, як Сівкович створив саме під себе за часів Януковича об'єднання «Енергоатом», яке фактично є просто прокладкою між атомними станціями та урядом, то після того, як Сівкович покинув Україну, Галущенко обійняв його посаду. Зрештою, після прибуття Володимира Зеленського на посаду президента України він ще й став міністром енергетики, а зараз він взагалі міністр юстиції. Хочу нагадати нашим глядачам, слухачам, що згадки про брудні руки Галущенка лунали від журналістів-розслідувачів ще за часів Януковича. І от таку людину з таким бекграундом Зеленський призначає міністром енергетики, а потім і міністром юстиції. Що стосується системності, мова йде про зловживання в енергетичній галузі. Під час розмов, отих коротеньких фрагментів, які оприлюднило НАБУ, мова в тому числі фігуранти ведуть мову про розкрадання коштів на будівництві захисних споруд. Який державний орган має спостерігати за дотриманням законності під час транзакцій банківських переказів на території України? Це служба агенція Держфінмоніторинг. Хто зараз очолює Держфінмоніторинг? Людина, яка свого часу очолювала Полтавську область і зараз має звинувачення в розкраданні бюджетних коштів під час будівництва фортифікаційних споруд на Полтавщині. От, і останній ланцюжок в цьому спруті енергетичному прізвище Шурма, колишній заступник Єрмака, який опікувався всією економікою України. Зараз який втік за кордон, у Німеччині в його помешканні було проведено обшук, були виявлені носії інформації, за які зараз точиться неабияка боротьба за те, аби отримати доступ до цих носіїв інформації.
Хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що приводом для обшуку стала відома історія про те, що є таке поняття, як сонячна енергетика, зелена енергетика. Так от пан Шурма, він фактично кришував оборудку, згідно з якої сонячні електростанції, які перебувають на окупованій території, щомісяця отримували від держави Україна відшкодування за електроенергію, яку начебто вони постачають в Україну, хоча генерації перебувають на окупованих територіях. Ну, пряме просто розкрадання державного бюджету. Пан Шурма цим процесом керував. Під керівництвом кого? Германа Галущенка, міністра енергетики. Саме тому я стверджую, що от те, що вчора нам стало відомо, це просто наявний прояв системності корумпованої влади, яку разом з перших днів будували і вибудували Зеленський та Єрмак.
Георгій Борисович, ми тут от і Павло Розенко, добре відомий вам, був у студії перед вами, і ми розмірковували, знаєте, про що? Про реакції, а якими б хороше і правильно, щоб вони були і від фігурантів справ, та які оприлюднило НАБУ, ну і від української влади, бо дуже багато критики, у тому числі і у соціальних мережах, на узагальнену комунікацію від української влади щодо цього кейсу.
Це питання, воно у мене викликало просто посмішку. Показовою була реакція саме представників зелених телеграм-каналів. Півдня мовчання, тиша, гробова тиша, просто ніякої реакції. І потім у всіх з'являється один той самий текст, в якому розповідається, що це удар по президенту України. Ну, це як мінімум, це просто карикатура на реакцію. А з моєї точки зору, це свідчення про розгубленість цієї зграї. Вони явно не очікували подібних активних дій з боку НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Хоча той факт, що Міндіч за кілька годин до обшуку втік за кордон, це свідчення того, що, ну, на жаль, десь відбуваються витоки інформації про хід оперативних дій співробітників НАБУ та САП. І, звісно, Міндіча хтось заздалегідь попередив і втекти. Але, наскільки я розумію, інші фігуранти не втекли, залишаються в Україні.
Якщо говорити от про Тимура Міндіча, то просто у співпадіння, що ну, от людина по якимось своїх справах саме просто от ранком, ну так співпало, ви в це, я так розумію, Георгій Борисович, вірите слабо, та? Ну і на тому фоні, що от і народний депутат України Олексій Гончаренко та каже про те, що за його інформацією, за паспортом держави Ізраїль Тимур Міндіч міг покинути Україну.
Я цілком це припускаю, я не виключаю, що у таких людей, як Міндіч, по декілька паспортів, так само, як у Коломойського. І, звісна річ, він перетнув державний кордон. Але, ну, якби ми мали нормальну проукраїнську владу, то в першу чергу вже би була відставка керівництва Державної прикордонної служби, було оголошено внутрішнє розслідування в лавах НАБУ та прокуратури, аби дізнатися, звідки, яким чином відбувся витік інформації, хто попередив Міндіча про ці обшуки. Ну і врешті-решт, я думаю, сьогодні з великим нетерпінням суспільство все очікує судових рішень щодо затримання фігурантів цих прослушок, і б) відсторонення від посад або звільнення з посад тих людей, прізвища яких згадуються в цих діалогах. Мова йде про нинішнього міністра юстиції Галущенка та про нинішню міністерку енергетики, яка фактично виконує, просто є, ну, фунтом на побігеньках у Галущенка.